Слава Україні! Радий вітати вас, глядачі, на каналі Поліського мандрівника ARCHISAR 1. Отож, вашій увазі радий представити виробника ладья, а саме його пакрафт 245 в комплектації «Комфорт», який виготовляється в місті Дніпро і є доступний до замовлення і чудово допоможе провести вам літній сезон. Отож, що входить в дану комплектацію? Відкривши чорну сумку, в якій все зберігається, у нас є сидіння надувне зі спинкою. Далі в нас є насос ножний жабка, шнур до нього, ремнабір з ПВХ червоного кольору, окремо вкладне надувне дно та сам пакрафт.
Отож, використавши дніпроемовський акумулятор, можемо надати об'єм цим насосом. Так, на цьому функція насоса цього виконана. Далі я ножним насосом жабкою надам тиск плавзасобу необхідний. І вже будемо вставати на воду, де детальніше розповім про даний пакрафт. Ось насос в нас ось так в закритому стані шнурком. Під'єднуємо. Повторюсь, спинку качаю жорстко. Сидіння лишаю досить м'ягеньким. Дно можна качати теж досить жорстко. Чому я скористався електронасосом? Він задав мені об'єм, і я 3 хвилини, яких користувався би, створюючи тиск, не тиск, створюючи об'єм ножним насосом, за півхвилини надав цей об'єм електронасосом. Але це можна зробити без проблем і насосом жабкою. Просто завжди зберігайте різницю в тисках. Тобто спочатку підкачали один балон, тоді інший. Не можна повністю дубово накачати один балон, а тоді качати інший. Ви маєте врахувати, що тиск давить з одного балона на інший на міжбалонну перетинку. Це перша модель з тих трьох пакрафтів, які я пробував, в якій є міжбалонна перетинка, тобто дві секції балонів. Переважно всі вони йдуть однооб'ємні. Отримавши, наприклад, прокол, ви зразу втратите весь тиск, все повітря з пакрафта, а в цьому ви маєте, так як і в човнах ладья, два балони. Ось одна частина, ось інша.
Закриваємо всі кришечки і далі пакуємо всі речі в гермомішок. Сидіння я не закріплюю, я його просто встановлю. А сам насос, сумку, в якій так само ще є, тому що це новий засіб, гарантійний талон і решту приладів, і ремкомплект. Я це все далі розміщу в гермомішку на 40 літрів.
Розповім трішки по характеристиках даного пакрафту. Ми маємо його довжиною 245 см. По ширині він в найширшій частині 1 метр, тобто 100 см. Діаметри балону у нас досягають 30 см. Виконаний він із ПВХ щільністю 850 грам на метр квадратний. З такої самої щільності виконано в нас і вкладне надувне дно. Тобто в комплектації без вкладного дна ми маємо дно натяжне, але так само в комплектації комфорт у нас воно вкладне. Отож, по вазі. Даний пакрафт у нас має вагу 6,2 кг і весь комплект з гермоупаковкою, з стільцем, з вкладним надувним дном. Він важить у нас 8 кг 700 грамів. Вантажопідємність даного плавзасобу в нас рівна 250 кг. Особливістю даного пакрафта є те, що в нас два відсіка в балонах. І пасажиромісткість ми маємо даного пакрафта на одну людину. Так само в нас по кріпленнях є тримачі для речей, 4 в носовій частині пакрафта і 4 в кормовій. Ще скажемо, що можна опціонально використовувати його в третій категорії складності білої води, якщо поставити для тримання ніг, закріпити упори, і так, то він придатний для другої категорії складності проходити пороги. Сьогоднішня прогулянка, саме перший тест даного пакрафту, вона є в нас на водосховищі. А так, при проходженні річки з природньою течією, це дуже крутий плавзасіб. Бо зараз я рухаюсь поки що, знімаючи це відео, з швидкістю вітру. Так, ось ми бачимо в носовій частині 4 тримачі для речей та багажу, і так само бачимо для ножних упорів 2 тримачі, які фіксуються додатково, замовляються. Стравний клапан, про який я говорив, в вкладному надувному дні, і клапан для надування плавзасобу. В ось цьому місці ми бачимо, що от один балон іде і інший балон, між ними міжбалонна перетинка. З однієї сторони в нас розміщені два Клапани, якими надувається плавзасіб. Отут взаді в нас є 4 тримачі для речей і ще 2 тримачі спеціально для сидіння. Але я його зафіксував просто зручно для переносу, воно в спинку високу достатньо впирається, нема потреби його прив'язувати, так як, наприклад, в надувних каяках там караван, рибацький, турист. Раніше, до речі, в них були геть інші системи кріплення в ладі. Зараз от ми бачимо, вони зручніші і допомагають складати плавзасіб, не знімаючи сидіння. Я їх пакую, наприклад, після сплаву, коли з групою завершили сплав, повністю з сидіннями. Водний туризм є чудовим засобом рекреації, відновлення і так само фізичної активності, що досить суттєво в час розвитку науково-технічного прогресу. Отож, доступність даного пакрафту дорівнює його ціні. Далі практичність в тому, що можна доставити до точки старту і від'їхати з точки фініша досить легко. Автономність допомагає вам вигадувати мандрівки та маршрути, як ви собі задумаєте. Отож, подорожуйте, бо подорожі роблять життя наше наповненішим, і попутного вітру.